Добрий день. Можна глянути на твої документи? Так. Е, а де твій супроводжуючий?
А хто?
Ну, той, з ким ти їдеш.
Так я. Я, я, я сам їду.
Дуже добре. Тоді пройдемо зі мною он до того автомобіля.
Я нікуди з вами не піду.
Не треба істерик. Я просто хочу перевірити.
Я сказав, я не піду. Дяді! Тьоті, журналісти, зніміть мене! Я з Маріуполя, їду до Польщі сам, без нікого, а мене поліція схопила. Ось номери телефонів. Допоможіть мені, будь ласка, я мамці обіцяв, я обіцяв сьогодні бути у Польщі. Це правда, що поліція перешкоджає дітям перетнути кордон?
М,
Як ви поясните те, що дитина кинулась від вас за допомогою преси? Що каже ювенальна юстиція України про перетин кордону дітьми без супроводу?
е, Всі питання до керівництва.